У Миколаївській області триває реалізація державного проєкту «Армія відновлення». Директор обласного центру зайнятості Дмитро Оборонько сьогодні розповів, як урядова ініціатива не лише допомагає Миколаївщині відновитися, а й надає можливість людям, які з різних причин залишилися без роботи, долучитися до відбудови країни. Подробиці в наступному сюжеті.
У Миколаєві продовжує роботу проєкт «Армія відновлення». Його мета – допомогти місту та області відновитися після ворожих обстрілів російської армії та бойових дій.
На сьогодні суспільно корисні роботи вони передбачають види робіт, які е, лежать в площині відновлення тієї чи іншої громади, яка постраждала безпосередньо сьогодні від військових дій. Тому на сьогодні ми маємо достатню кількість людей. Я дуже вдячний нашим клієнтам, які залучаються, які приєднуються, у яких є бажання залучатись до суспільно корисних робіт. За весь час роботи в цьому році з суспільно корисними роботами в них прийняло участь більше трьох тисяч людей, які перебували у нас на обліку і які задіяні були в цих видах робіт.
Директор Миколаївського обласного центру зайнятості Дмитро Оборонько розповів, що ця програма дає можливість людям, які перебувають на обліку центру і досі не знайшли роботу, бути залученими до суспільних видів робіт і отримувати за це заробітну плату у розмірі шість тисяч шістсот гривень.
Перелік цих робіт, він на сьогодні досить суттєвий. Це і допомога волонтерським організаціям, це відновлення територій. Тобто безпосередньо об'єднана територіальна громада, вона визначає в себе під час підписання відповідної угоди, яка форма робіт їм на сьогодні найбільш необхідна. А ми вже під цей, цю форму робіт підбираємо відповідну категорію наших клієнтів, які виявляють бажання допомагати відновлювати наші громади.
Також Дмитро Оборонько нагадав про можливість отримати мікрогрант на відкриття власної справи в рамках урядової програми «Є робота».
Мінімальна сума фінансування п'ятдесят тисяч, максимальна двісті п'ятдесят тисяч. Людина пише відповідну заяву, формує відповідний бізнес-план через Дію, тобто тут відбувається все прозоро, все якісно, в максимальний найкоротший термін. Через Дію подає відповідну свою заявку, де під, до неї підкріплює свій бізнес-план, і тут уже працюють відповідні служби, а служби які п'ятдесят на п'ятдесят задіяні фахівці служби зайнятості і також фахівці Ощадбанку, тому що фінансування йде відповідно через Ощадбанк. Переглядають відповідні члени комісій і виносять відповідний результат. Після того, як ми маємо позитивний результат, на людина має можливість отримати відповідні кошти.
В перспективі до кінця поточного року обласний центр зайнятості планує видати миколаївцям гранти на суму до двадцяти мільйонів гривень. Директор центру зазначає, якщо у вас є бажання відкрити власну справу, варто звернутися до фахівців центру зайнятості, де вам пояснять усі деталі та розкажуть, як це можна зробити. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».